Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Литва розширила свої зобов'язання на мирних переговорах щодо України. Українці печуть харківські млинці у маршрутці. Посол США відвідав Мальву. Пропозиція підняти прапор України біля будівель державних чи муніципальних установ. Уряд виділив додатково 16 мільйонів і 100 тисяч євро на освіту українських дітей-біженців. Литва розширила свої зобов'язання в українських мирних переговорах, підтвердила Аста Скайсгіріте, головний радник президента Гітанаса Науседаса, яка бере участь у третьому раунді українських мирних переговорів, які відбуваються на Мальті в суботу. За словами радника лідера України, українці запропонували Литві приєднатися до мирних переговорів із цього приводу під час нещодавнього візиту президента Гітанаса Науседаса до Києва. Вона зазначила, що Литва також допомагає Україні досягти енергетичної безпеки та справедливості з метою притягнення до відповідальності винних у злочинах війни Росії проти України. У Вільнюсі двоє українців Олег та Руслан придумали абсолютно нову бізнес-ідею – готувати млинці за харківським рецептом у невеликій маршрутці. Хлопці вирішили відтворити смак студентських часів та перетворили фургон на кухню на колесах. За словами українців, охочих скуштувати харківські млинці досить багато, завжди черга. У суботу тимчасовий повірений у справах посольства США у Литві Тамір Васер відвідав Мальву. Представник посольства прийшов дізнатися, як відбувається інтеграція українців, а також які заходи проводяться. Цього року дев'яти неурядовим організаціям із Каунасу, Клайпеди, Тільщай, Шауляй та Вільнюса було роздано 1,56 мільйона доларів США. Серед обраних організацій є Центр інтеграції українців у Шауляї «Мальва».
It exceeded my expectations. It was really inspiring what I saw here today, both the commitment from the Lithuanians, but the way that Ukrainians are working to help each other get through such a difficult situation.
Напередодні 20-річчя членства Литви в Євросоюзі та НАТО голова комісії Сейму із закордонних справ Жигіментас Павільоніс подав до Сейму поправки до закону, які дозволять постійно вивішувати прапори Євросоюзу та НАТО поблизу, над або на будинках державних та муніципальних установ. Якщо Сейм схвалить його ініціативу, виявивши солідарність з Україною, доки триває агресія проти цієї країни, прапор України може бути піднятий біля будівель державних чи муніципальних установ. Проєкт планується обговорити 7 грудня.
Уряд Литви виділив додатково 16 мільйонів 100 тисяч євро на навчання українських дітей-біженців у дитячих садках та школах. Ці кошти також будуть використані на їхнє транспортування до школи і назад. Гроші виділяються на потреби з вересня до кінця року. У середньому дитсадкам потрібно 160 євро на місяць, школярам 338 євро на місяць. У міністерстві прогнозують, що до кінця року кількість українських дітей-біженців, яким доведеться ходити до школи чи дитячого садка, може збільшитися на кілька тисяч. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі наступної середи о 20:00.